Вітаємо, шановні друзі. Другий за ліком поєдинок. Штрафний удар. Разу Гавло непогано. Епізод його Сомбри. Михайло Бучко. Удар по воротах. П'ятночка. Куцяк зараз момент. Удар по воротах зараз від, але там 1,5 хвилини ще залишається до завершення першого тайму. Можливо, CharStudio буде наполягати на фолі. Але звісно, потрібно його ще зробити хороший удар. Андрухів. Андрухів. Андрухів пробиває. Не... Sombra та CharStudio. Триває у нас зустріч першої ліги. І зараз удар по воротах зараз. Андрухів залишили самого Андрухіва зовсім тут. Євро 2024, яке нещодавно завершилося, якщо буде точним, вчора. Ви чудово знаєте, так, що Іспанія в фіналі здолала англійців з рахунком 2-1. Момент зараз який і забиває. Sombra відзначається голом п'ятий номер команди. Не пригадую, що він в поточному сезоні відзначався. Перехоплення зараз. П'ятночка. Передачу потрібно віддати на Таркуцяка. Таркуцяк, Таркуцяк. Удар по воротах від нього. Можливо, десь там. Це одиничний випадок, аж ніяк неправило. Голод пробиває. Тривають звірства, пов'язані із неадекватністю країни-агресора. Забиває зараз Василь Андрухів. Дуже класно замикає. Таркуцяк. Куцяк. Передача зараз. Удар по воротах дуже непогано від передача Куцяка проходить. Таркуцяк. Ще один зараз постріл буде від нього. Таркуцяк. Передача. Голод. Удар по воротах. Чекаємо наступного, в якому SoftServe IT зіграє з Теква.